19 лютого на території України збережеться зимовий температурний режим із переважно похмурими умовами. У деяких регіонах можливі снігопади, тоді як інші області насолоджуватимуться ясним небом. Де очікувати снігу, дізнаємось просто зараз. На Київщині температура вдень складе мінус 2 градуси, а вночі опуститься до мінус 8. Вітер західний, швидкість до 4 метрів за секунду, з поривами до 7 метрів за секунду. Протягом дня переважатиме суцільна хмарність, місцями можливий невеликий сніг. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме мінус 2 градуси, а вночі знизиться до мінус 8. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Протягом дня зберігатиметься значна хмарність, можливі снігові опади у деяких районах. На Чернігівщині протягом дня температура повітря становитиме мінус 2 градуси, а вночі знизиться до мінус 10. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується щільна хмарність без істотних опадів. На Сумщині температура вдень складе мінус 4 градуси, а вночі мінус 7. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 5 метрів за секунду. Протягом дня пануватиме хмарна погода, місцями можливі снігопади. На сході. У Харківській області протягом дня температура повітря становитиме мінус 4 градуси, а вночі знизиться до мінус 10. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується переважно хмарна погода, без істотних опадів. У Донецькій області протягом дня температура повітря становитиме мінус 3 градуси, а вночі знизиться до мінус 8. Небо буде ясним і опади не прогнозуються. У Луганській області протягом дня температура повітря становитиме мінус 3 градуси, а вночі знизиться до мінус 10. Протягом дня очікується сонячна погода без опадів. На півдні. В Одеській області протягом дня температура повітря становитиме 0 градусів, а вночі знизиться до мінус 2. Очікується стійка сонячна погода без опадів. У Миколаївській області температура повітря становитиме мінус 1 градус, а вночі знизиться до мінус 5. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо цього дня буде хмарним, але опадів не очікується. У Херсонській області температура повітря становитиме мінус 1 градус, а вночі знизиться до мінус 4. Очікується сонячна погода з ясним небом та відсутністю опадів. У Запорізькій області температура вдень буде мінус 2 градуси, а вночі опуститься до мінус 6.
Протягом дня переважатиме сонячна погода, опади не прогнозуються. У Криму температура вдень буде 0 градусів, а вночі мінус 5. Вітер північно-східний, швидкість 3 метри за секунду, пориви до 4 метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність, без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень складе мінус 1 градус, а вночі очікується мінус 5. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься періодична зміна хмарності, опадів не очікується. В Івано-Франківській області температура вдень буде 0 градусів, а вночі мінус 4. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Цього дня переважатиме сонячна погода, опади не прогнозуються. У Тернопільській області температура вдень складе мінус 1 градус, а вночі знизиться до мінус 5. Вітер західний, швидкість майже 6 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність, без дощу та снігу. У Чернівецькій області температура вдень буде 0 градусів, а вночі мінус 3. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Протягом дня очікується переважно ясна погода, без істотних опадів. У Закарпатській області температура вдень буде близько 2 градусів тепла, а вночі знизиться до мінус 4. Цього дня прогнозується переважно ясна погода з незначною хмарністю, опади не очікуються. У Рівненській області температура повітря становитиме мінус 1 градус, а вночі буде мінус 7. Вітер північно-західний, швидкість майже 6 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується переважно хмарна погода, місцями йтиме сніг. У Волинській області температура повітря становитиме 0 градусів, а вночі очікується мінус 7. Вітер північно-західний, швидкість майже 6 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде хмарним, опади малоймовірні. У Хмельницькій області температура вдень складе 0 градусів, а вночі знизиться до мінус 5. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Протягом дня прогнозується змінна хмарність із можливими короткочасними сніговими опадами. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень буде мінус 1 градус, а вночі мінус 5. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 5 метрів за секунду. Протягом дня очікується чергування сонячних періодів із хмарністю, ймовірність опадів залишається низькою. У Полтавській області температура вдень складе мінус 3 градуси, а вночі опуститься до мінус 8. Вітер південно-західний, швидкість майже 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Протягом дня переважатиме хмарна погода без опадів.
На Черкащині температура вдень буде мінус 1 градус, а вночі впаде до мінус 5. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо буде хмарним, але опадів не очікується. На Дніпропетровщині температура вдень складе мінус 3 градуси, а вночі впаде до мінус 6. Протягом дня переважатиме сонячна погода, опади не прогнозуються. У Вінницькій області температура вдень складе 0 градусів, а вночі знизиться до мінус 6. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, з поривами до 6 метрів за секунду. Очікується змінна хмарність без істотних опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Попри зимову прохолоду, день обіцяє зберігати стабільний температурний режим. Одягайтеся потепліше, стежте за оновленнями прогнозу та будьте готові до будь-яких погодних сюрпризів. До нових зустрічей!